Сторінка двісті сімдесят три. Параграф сорок шість. Атлантичний океан. Загальні відомості про Атлантичний океан. Площа разом із морями вісімдесят сім мільйонів кілометрів квадратних. Друге місце. Кількість морів чотирнадцять. Найбільші – Саргасове три з половиною мільйони кілометрів квадратних, Карибське два і вісім мільйона кілометрів квадратних. Найбільша затока – Гвінейська. Найбільші острови – Великобританія, Ньюфаундленд, Ісландія, Ірландія. Середня глибина три тисячі дев'ятсот двадцять шість метрів. Максимальна глибина вісім тисяч сімсот сорок два метри. Жолоб Пуерто-Рико. Наступний об'єкт нашого дослідження – Атлантичний океан або Атлантика, друга за розміром частина Світового океану. Атлантичний океан є найбільш вивченим та освоєним порівняно з іншими. Задовго до тих часів, коли європейці дізнались про існування Тихого океану, вони ходили водами Атлантики. Щоправда, називали вони його по-іншому – море за Геракловими стовпами, Західний океан, море Мороку тощо. Сучасну назву океану подарували давні греки, які назвали його на честь міфічного велетня Атланта. Атлантичний міст. Порівняно з іншими океанами, Атлантичний океан значно витягнутий із півночі на південь і має відносно невеликі відстані між східним і західним узбережжям. На карті він нагадує величезний водний міст, що з'єднує дві полярні області Землі та океани полярних широт. Межі між Тихим та Індійським океанами проходять умовними меридіанами в південній півкулі. Малюнок один. Атлантичний океан омиває береги Євразії, Африки, Північної та Південної Америки. Завдяки такому розташуванню через Атлантику пролягають численні морські шляхи, які під час відкриття Америки з'єднували Старий світ із Новим. Берегова лінія океану значно порізана в північній півкулі, особливо на сході. Тут розташовано багато внутрішніх та окраїнних морів: Балтійське, Північне, Середземне, Чорне, Азовське, а також єдине у світі море без берегів – Саргасове. На узбережжі Північної Америки Атлантичний океан заглиблюється в материк, утворюючи затоки Святого Лаврентія та Мексиканську. Велика затока Біскайська розташована біля берегів Європи. Гвінейська затока омиває береги Африки. На відміну від Тихого океану, в Атлантиці значно менше островів, і розташовані вони переважно поблизу материків. Найбільші з них – Великобританія, Ірландія, Ісландія, Куба, Гаїті, Ньюфаундленд.
Знайомий незнайомець. Відомості про прибережні води Атлантики накопичували ще в стародавні часи мореплавці Фінікії, Карфагену, Греції. Північну частину океану освоювали вікінги. У дев'ятому-десятому століттях на дерев'яних човнах вони плавали до Гренландії та Північної Америки. Із п'ятнадцятого століття, після подорожей Колумба та відкриття Нового світу, розпочалося активне освоєння Атлантики. У вісімнадцятому столітті під час навколосвітніх експедицій Кука проводилися вимірювання температури вод, уточнення обрисів материків та островів. Уже відома вам англійська наукова експедиція на кораблі «Челенджер» у тисяча вісімсот сімдесят другому – тисяча вісімсот сімдесят шостому роках здійснила в Атлантичному океані ґрунтовні дослідження вод, організмів, рельєфу дна та ґрунтів. Було складено перші карти глибин океану. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році між Європою та Америкою встановили регулярний телеграфний зв'язок через кабель, прокладений по дну Атлантичного океану. Це стало поштовхом до вивчення океанічних глибин. Відтоді тривають комплексні океанографічні дослідження на спеціально обладнаних експедиційних кораблях. Велику роль також відіграють космічні спостереження. У дві тисячі першому році український мандрівник Теодор Розвой здійснив перехід через Атлантичний океан на весловому човні і цим записав Україну до переліку країн, представники яких перетинали океан самотужки. За шістдесят сім днів подорожі він подолав майже п'ять тисяч кілометрів. Природа Атлантики. Утворення Атлантичного океану розпочалося близько ста мільйонів років тому після розколу давнього материка Гондвана. Зараз рухи літосферних плит щорічно віддаляють береги Атлантики приблизно на півтора-два сантиметри. Атлантичний океан не такий глибокий, як Тихий, а рельєф його дна менш складний. Однією з характерних особливостей є добре розвинений шельф, на який припадає вісім з половиною відсотків усієї площі дна. Найглибші райони океану лежать біля його західних берегів. Важливим елементом дна є підводний серединно-атлантичний хребет, який простягається посередині океану з півночі на південь майже на сімнадцять тисяч кілометрів. Малюнок два. За формою він нагадує латинську літеру «С» і має ширину понад одну тисячу кілометрів. Центральна частина цього серединно-океанічного хребта розсічена глибоким розломом завширшки кілька десятків кілометрів, уздовж якого відбувається розходження літосферних плит.
На півночі частина хребта підіймається над рівнем моря у вигляді великого вулканічного масиву – острова Ісландія.